Передавай привіт підписникам.
Ребята, хочу вам рассказать о книге. Мне она очень помогла в свое время. Я надеюсь, вам она тоже поможет в самосознании и принятии смысла жизни. Не поступайте в ГДАДМ. Это самое главное. Краткий пересказ книги.
Вау!
Вау!
Вау! Боже. Да-да.
Ctrl Alt G. G, G, именно G.
Лютий в Харкові такий прекрасний.
Маша.
Сыром лучше, сыром лучше. А, стоп, это тоже сыр? Еще нахуй ноги, блядь, ставишь, нахуй субтитры, блядь.
Це взагалі адекватно? Чому я ношу це ведро попкорну? Це взагалі адекватно? Ні, не адекватно. Це навіть не моє ведро попкорну. А мені його віддали. Нащо? Нащо воно мені? Даня! Забирай свій попкорн.
І не закриваємо їх якісно. До того ж, давайте не забувати, що у нас
Це мега розпаковка з Сільпо та Єви. Чому б ні? Фон у мене дуже цікавий насправді. Але який є. Отже, в Єві спочатку я придбала собі шкарпеточки. Я взяла ці, тому що вони, ну, такі, знаєте, ніжні, cutie very. Чому б ні? І взяла ось такі шкарпетки, господи, з каченя, тому що я люблю каченят. Вони такі маленькі, миленькі, все. І пухнасті. Взяла собі дві маски для обличчя. Я читала в інтернеті, що ці маски якось погано впливають на стан шкіри і таке інше, але я такого не помічала, тому я їх і придбала. Мені якось байдуже на те, що пишуть в інтернеті, якщо маски не роблять нічого поганого з моїм обличчям, значить проблеми немає. Взяла патчі. Нехай будуть. <laughs> Вони були по знижці, тому я їх і взяла. Якщо б вони були без знижки, я би їх, напевно, не брала, хоч хто його знає. І взяла собі два олівчика. Ось. Тон 06 та 206, вони підходять під колір моїх помад двох. Тому я їх взяла. Хоча я насправді не знаю навіщо, але нехай будуть. Все. В Сільпо міні-сосиски. Насправді, я не знаю, який в них склад, що з ними, чи погані вони, чи ні. Але вони мені подобаються, особливо міні-сосиски з сиром, це повний кайф. Тому я їх і беру. Нерегулярно, але постійно. Взяла собі сьомгу, тому що я сьогодні прям закортіла сьомги з сиром, тому що, ну а чому б ні? Іноді можу собі дозволити, як то кажуть. Взяла сир. Насправді, я не знаю, поганий він, не поганий, смачний, не смачний. Але він припав мені до очей, тому я його і взяла. Заодно спробую. Спробую. Так, спробую. Нормальний він чи ні. Взяла собі ось таку піцу, тому що вона <laughs> дуже смачна. Я дуже її люблю.
Чому б ні? Тим паче, я дуже давно не скуштувала саме цю піцу із Сільпо. А вона неймовірна. І взяла собі помідори. Також буду робити з помідорами бутерброди. Насправді, багато хто недооцінює бутерброди там, де сир та помідорки, але вони смачні. Те ж саме можу сказати про бутерброди там, де сир та, о, господи, огурці свіжі. Це так смачно насправді. Типу, обов'язково спробуйте, куштуйте.
Даша, поздравляю тебя с днем рождения. Там счастья, здоровья, радости и так далее.
Мне уже страшно представить, что там.
Не бойся.
Ты видела, что там?
Ты адекват, так я покупала в наполнение.
Маскот. Это фонарик!
Да. Не, подожди, это не все. Это чуя.
Мне достаточно! Я же вижу, кто тут.
Там, подожди, ну ты дальше ищи. Открой маленькую коробочку лучше.
О, это вот сюда. Это вот сюда вот так вставляется, оно будет светиться.
Да, и там пультик от него есть, и там дохера цветов будешь ебашить и ебашить.
О, вижу пультик. С батарейками.
Да, там можно его от этого. Да, аккуратно.
У меня есть маленький Чуя. У меня есть Чуя. У меня есть Чуя.
Много чуи.
Много. Чуи много не бывает. Опа. У него что, голова двигается?
У него голова и ручки двигаются.
Реально. И он сам двигается. Надо его потом по-нормальному поставить. Ё-моё, у меня есть Чуя. Маленький Чуя, такой хороший. Не роби таке обличчя. Молодець. Ебать, вспышка. Це скарб.
Нас залишили вдвох. Це норм.
Это база.
На цьому все.
Боже, как же он хорош.
О! Ё-моё, предупреждать надо, у меня есть шарик.
Двигайся. Крабовые палочки откуда? А теперь без букета. Спасибо. Просто чай.
Все, можемо двигатися. Двигаємося, двигаємося. Літо так. Я раніше їх знімала, зараз пристала і знову хочу, тому що в мене є натхнення. Аліса, привітайся.
Ура!
Неформалка і хіппі. Контент. Вони придбали книжки в кав'ярні, щоб випити кавуську.
Да, за респект.
Ну, кавуська, ну, непогана, але з автомату. Не те, що там в кав'ярнях, але все одно норм, підійде.
Я думаю, ти обісреш її.
Та чого б це? Я сама дома п'ю, що? Карамель, латте, три в одному.
А що за булінг?
О, сонечко!
Лати три в одному, не знаю, дуже смачне.
Мені подобається.
О, ну все, правильно.
Я тому і п'ю, тому що мені подобається, хоча я працюю баристою, я розуміюсь на каві прям дуже добре, але мені байдуже, можу собі дозволити. Блін, яка сонечко файна, така погода.
Да, мені прям вообще прям хорошо.
Розпаковка чек мого нового шоперу з книгарні з книжками. Розпаковка. Ой-ой-ой, я вже бачу це.
А ну, давай, перша.
Це
Перший лот.
Томіє.
Томія. Сейчас.
Вау.
Джонджи Ито. А ну.
Буде друга книга, буде взагалі кайф. Буду прям така
Вот такая вот. Обложечка такая вот.
обкладинка, червоні папірці.
А тут червоные вот эти, как это?
Ну, це, блядь.
Как это называется? Я забыла.
Я також.
Ну, короче, червоні такие вот хуйни.
Але це повний кайф. <laughs> А на Ютубі можна материтися?
<laughs> Вот такие вот, вот такая вот.
А я не пам'ятаю.
А ты пикай. <laughs>
Піп. Піп-піп. Другий лот. Другий лот. Другий лот.
А ну, сейчас, сейчас. Это.
Ще. Це. О! О! Шепіт мертвих, третє розслідування. Третє розслідування. Я перші два прочитала, мені зайшло, треба прочитати третє. Скоріш за все, я її візьму з собою за кордон, буду їхати, така загадкова дівчина, читати Шепіт мертвих. І третій лот, який я шукала, який я хотіла, тому що можу собі дозволити. О, дякую. Стіни в моїй голові. Взагалі дуже часто бачила цю книгу в Тіктоці, там усілякі з неї цитати, і взагалі якийсь я кайф, треба почитати. Також візьму з собою за кордон, буду думати, що я прям загадкова, така прям така цікава дівчина. Насправді я саме звичайна дівчина.
Да чё?
Так, блін, тут сумочка немножечко порвалась, посмотри. Такі загадкові дівчини.
Точно хиппи.
Дві хіппі та неформалка, блядь, якась. Я це потім запіпікаю.
Ще похоже на якусь это, вот это вот обрыганного скейтера. Ну, чуть-чуть, знаешь, таким вайбом.
Ось, побували в Єрмілові на виставці новій. Нічого не зрозуміли.
В смысле?
Ну так.
Ну давай, поясни, що там зрозуміло.
Ну, типу, трішечки зрозуміли, але не зовсім.
Типа вода, типа ядро, типа. <laughs> Як ти нам пояснювала?
Але не зовсім. Типу, зрозуміли, але не зовсім. Але головне, що ми зробили, <laughs> і розуміючи вигляд, типу, ми дуже розумні, зрозуміли все.
Контент. Тут дырка. Я забыла.